Друзі, збираю ожину таткові та й матусі також наварю компоту. Була в них в гостях, а їм так хочеться щось смачненько, чи компоту, чи соку. І таточко попросив, щоб я наварила йому компоту смачнючого з ожинки, а в нас і яблучка, і є м'ята мохіто. Також охолодити, трошки не сильно, щоб не захворіли знову. Добавити декілька листочків мохіто, компот настоїться і буде смакота. Ну, от так смачненько щось хочеться. Говорить, вода вже приїлася. Допомагає розповідати. Вони прихворіли і дуже багато п'ють воду, а водичка дуже сильно все вимиває. Петюнечка, мені ніколи тебе слухати, мені треба зібрати та наварити компоту, віднести таткові, бо він засихає. Сам зателефонував, нагадав мені, бо я вже забула, поки прийшла додому. Дома то ми там у нього поговорили, він говорить, ну так щось хочеться, ну водичка вже стоїть поперек гор. Ну, сьогодні гарний настрій у півника, його друг сьогодні з самого рання озивається йому. Тут, коли збираєш ожину, треба бути дуже обережним. І мухи, і бджілки. Кого тут тільки нема, але саме головне – це оси. Ну, в цьому році їх небагато, а в минулому, друзі, в кінці, коли вже ожинка дуже добре поспіла, ну, ми встигли, звісно, позбирати, а та, що залишилася, повністю була обліплена осами. Ото так, так. Ця ожина, коли добре поспіє, вона як мед робиться. Ой, і сусідський <laughs> співає. Село, скаже, воно кругом село. Тут півники полюбляють поспівати. Я вибираю солоденьку, щоб компот був не кислий, бо татко зателефонував, попросив компоту. І відразу телефонує матуся і говорить, ніякого компоту, він кислий. І я намагалася, <laughs> з усіх сил намагалась пояснити їй, що це кислота не та. Ця кислота навпаки виводить оту сечову кислоту, що організм закисляється від м'яса, від мучного, бо ми дуже багато споживаємо все життя м'ясце. Що м'ясо, що ж все на бульйонах, і звісно, що потім ножки хворіють. Говорять, куряче м'ясо можна. Можна, але якщо в міру. Всього потрібно в міру. І раціон наш повин, повинен бути різнообразним, щоб ми не хворіли і все було гаразд з нашим здоров'ям.
От, От, наприклад, лимон. Це я матусі пояснювала, що а як лимон в інтернеті навпаки рекомендують водичку і побільше лимона вичавлювати і споживати. Тому що ця кислота з ягідок, з лимончиків навпаки виводить сечову кислоту, та, що відкладається на сосудах, на кісточках, і оці всі нальоти на сосудах, а потім хвороби не розумієш, де беруться. Де беруться ці хвороби? Так, ну я каструльку буду варити невелику, щоб свіженьке. Я на сьогодні зварю і завтра. Ще мама дуже хвилюється, що татко полюбляє ставити все в холодильник в обов'язковому порядку. Він не буде ніколи нічого теплого пити. Він навіть ту воду ставить в холодильник. Не в холодильник, а в морозильну камеру, <laughs> вона підмерзне там. І тоді він оце з кригою е, споживає. І хворіє, звісно ж, потім. Таке буває. От. І оце йому вперше прийдеться пити теплий компот. Ну, не теплий, так трошки охолодимо. Головне, щоб не холодний. Ой-ой-ой. Щоб не зацепити вас, ходімте. Так що буде він пити теплий, нікуди не дінеться. І так хворіють. Ну, ось тут вже лоточок є, я хочу ще всю визбирати і на компот в морозильну камеру закладемо. І потрошечку там, ну, я пляшечки пластикові відрізаю, невисокі, ото одна на одну наштабелюю, а потім пляшечку цю беру, в каструльку запустила, яблучка, порічка, ну там всього назбирала повні морозилки. І компот смачний, кожного разу різний за смаком компот вариш. І буду то носити їм, матусі не хочеться варити компот. У неї так на кухні вона не вилазить, кожному окремі блюда варить. А ми що-небудь смачненьке будемо робити їм. Так, вибираємо солоденьку. Вона насправді от зараз уже в кінці літа, початок осені, солодка вся. Навіть ті, що відриваються з трудом, вони також солоденькі. Не такі, звісно, як та, що сама на долоньку відпадає, та взагалі дуже приємна на смак. Я дивлюсь, щоб не переборщити, тому що багато ж також не потрібно. Я хочу ще яблучок додати, бо яблучка – це основне. Мені головне, щоб у компоті не було вишень. <laughs> Ну, вони перебивають все і взагалі не відчуваєш. Давайте ще грамулечку, а то все зірвемо на потім. Завтра все одно варить. Ну, я так варю, щоб і ми з донечкою попили, і матусі вистачило з татком. Небагато, але і немало. Бо на чотири чоловіка на цілий день, а завтра зрання ще зберемо.
Позбираємо, наваримо. Я дивлюся, тут багато ще зелених. І не просто зелених, які ще не доспіли, а навіть червоні. Ну, червона ягіда – це взагалі зеленуща, вона тільки наросла з квіточки. І вона ще буде достигати, і ягід ще буде багато. Я дивлюся уважно, щоб за осу не схватитись, бо раз уже схватилась. <laughs> І небо в зірочках побачила, а так було боляче. Боляче, боляче. Ну, я думаю, достатньо. У мене там каструлька така гарна, ну, на один день. Так ось, дивіться, яка вона класнюча, класнюча ожиночка. Ще сьогодні треба зібрати листячко чорної смородини і багато чого зробити, мої хороші, тому що і фундуки не обрізані. Так, мені треба яблучко. Ну, яблучка тут падають такі соковиті, гарні, червоні. Не знаю, слава переможцю чи мельбочка. Такі класні. Зберемо. Це воно тут самі падає. Це ще тримається, це гниле. Я думаю, п'ять штучок достатньо. Я не люблю, коли компот дуже насичений. Я знаю, що люди варять прям такий крутючий, насичений. Ну, його чашечку випив і більше не хочеться. А це так, легесеньке, щоб як водичку споживав. Помила яблучко. Нехай тут стоїть. Зараз наріжемо дрібненько. І наваримо солодкого компоту та віднесемо. Треба вже ножі поточити. А потім чорну смородину листячко зберемо. Зробимо чай, заферментуємо. Спочатку в морозильну камеру кладеш, потім їх достаєш, розморозуєш, трубочки скручуєш, підсушуєш. Та краса, мене вже навчили, як чайок зі свого садочку зробити. <laughs> От. Ну, а сюди додамо ще червоної порічки, поки достатньо. Яблучка ці дуже тверді. Я думаю, це все-таки не слава переможцю. Я не пробувала ні мельбу яблучну, ні славу переможця. Ну, мені здається, вони такими твердими не повинні бути. Машини, як завжди, їздять. Отак от. Давайте швиденько, щоб вони не потемніли.
Отак захотілося компоту батькові. Ну, це ж потрібно було. Що він тут? А матуся там ще щось противиться. Ну, я вже звикла, що вона завжди противиться. Вона все сама, все сама. Вона все життя сама. Поміч вона не любить отримувати. Не знаю чому. От. І спробуємо, що воно за компотик з ожинки. Я з ожини ще не варила компот. Так, ну, достатньо яблучок. Після цих яблучок компотик аж густий. О, скільки листячко сплело. Зараз ми сполоснемо після ос, мух, букашок різних. Така класнюча ожиночка. І листячко якраз усе повспливало, і зараз його приберемо, вся мушка вилазить на руки. Мити обов'язково потрібно, хоч матуся й говорить, та вона ж як квашня робиться. Ну це ж для компоту, вона все одно розпливеться, а потім через марлічку компотик процідимо і буде гарний компот яскравий. Зараз швиденько остудимо водички і віднесемо прохолодненький. Отакий яскравий рубіновий, ще гаряченький, звісно. Треба ще одну банку налити. Ось вирвала м'ятку мохіто. Покладемо, поки компот гаряченький, нехай настоїться. І таточкові з матусенькою однесемо. Нехай споживають для здоров'я. Оце сонечко сьогодні пригріває. Погода сьогодні класна. Таке літо жарке. <laughs> Ну, не таке жарке, як було місяць назад ще. Нестерпне, що ми й на вулицю не виходили. Дивіться, яке гарне листя уже наросло. Пітюнечка, це не ягідки, це листочки. Щоб тебе видно було. <laughs> Не хоче. То таке літо було, що взагалі пекло п'ятдесят градусів на сонці, ховалися і не виходили. А це, дивіться, яке листя гарне, насичене, уже кінець літа. І зараз саме смак збирати на чаї різне листя. Ну, я тільки чорної смородини полюбляю. Я завжди збирала, посушу, просто в пляшечки берегла і додавала до чаїв. А це мене навчили вже справжній чай зробити, тільки з листя чорної смородини.
І воно таке ароматне, трошечки дає кислиночку. І оце мені найбільше тому воно й подобається. Бо вишня, ну воно вишенькою не пахне. Просто п'ємо через те, що вітамінки потрібні, і набираємо різне листя, щоб запастися на зиму різними вітамінами. А от чорна смородина листя, воно навіть смак придає такої кисліночки. Смакота. Так. Позасмагаємо на сонці. Бо припікає, я дивлюсь, так гарно. Ось яке класне листя. Треба його помити, мабуть. Оце я в жіночки розпитаю точно, як робити. А я думаю, багато рецептів в інтернеті, як ферментувати чай. Угу. Багато не буду робити. Спочатку треба спробувати, чи сподобається. Я думаю, після морозильної камери його стане набагато менше, тому що воно змерзнеться, потемніє, водичкою, мабуть, візьметься, і його треба скрутити потім в трубочку. <laughs> І все, нічого складного. Взагалі нічого складного. Зато чай не тільки смачний, а й корисний. Мені завжди здається, що всі чаї корисні, навіть ті, що ми беремо, беремо в магазині. Ото, що ми бачили в магазині «Аврора», і карпатські, і лісові, і з ягідками, і з фруктами. Ото класнючі чайки. Ну, наш домашній з листя чорної смородини все одно не вписується. Ми сюди ще ягідок додамо. Ягідок вистачає, бо ми на два двори. Щось мама з татком виросте, щось я виростю, те, що в них не росте. А потім поділимося. Так і виходить, що все є. А потім ще зі знайомими, і з сусідами, і з родичами міняємось, тому що в нашому селі взаємообмін ніхто не відміняв. Ой, жарко, як на морі. Ви подивіться, як вона крилушка розпустила. Мої не ожирівші, як матусень. Мої худесенькі он на траві з пшеничкою. Кашка так, разочок зраночку даю небагато і все. Але вони всі порозпускали крила. Тільки рабуш, рябушечка вже старенька, вона намагається свою попіньку в пісочок кинути та позасмагати. Покуйовдитися в піску вони таке полюбляють. Але щось в неї, мабуть, уже сил немає впасти. Навіть <laughs> впасти. От уже мучається, мучениці мої. Вон Пітюнічка гуляє. Де він? Під йоштою. Тільки я тепер не впевнена, чи то насправді йошта, чи то щось інше.
Вітерочок подув, як гарно. Точно як на морі або як на ставочку. Тут треба викопати посеред садка якусь копанку, <laughs> зробити озеро природнє і не садити посеред садка шовковицю, а просто зону відпочинку зробити. З газонною травою, баданами навколо озера, гортензія, поларбір. І як людина написала мені: Ірочка, обов'язково купіть трімер. Ну, мені зараз не до трімера, мої хороші. Трімер дорогий. Таку покупку це треба ще потягнути взяти. Я вибираю, щоб листячко було не жовте, зелене, гарне, крупне, без коричневих плямок. Ну, у мене в цьому году чорна смородина гарно, гарно розвивалася, немає так, щоб захворіла там. Просто зараз жовтіє, тому що ж уже, ну, осінь. Звісно, що воно буде жовтіти. І я вибираю більш такі листочки зелененькі. Ну, а жимолость будемо збирати чи ні? <laughs> Листя. Я думаю, можливо, малинку спробувати заферментувати. Але жіночка все-таки рекомендувала тільки чорну смородину. Тому я хочу спробувати чорну смородину. Як сподобається, тоді вже і з малинки спробую. Бо чорна смородина дає смак кислиночки, а е, жимолость і всі інші фруктові, плодово-ягідні кущики, вони просто листячком пахнуть, як травичка. Ось як дикий репиш, чорна смородина або золотиста її називають. Просто зеленушечкою листя пахне. Це єдине, що зі смаком, це чорна смородина. Да? Та падай вже, ну так повільно, так красиво. Господи, як на балу десь танцювала.
О, поки що достатньо. Так багатенько. Друзі, ви дивіться, що під низом робиться. Ну там же ж краса крупнюча висить. <laughs> Це взагалі, що грушки отакі крупненькі. Та тут з цієї сторони. О, зверху все обірвало, а внизу поспіло, і ніхто його не бачить тут в листячку. І воно там он росте гронками. О, дивіться, що робиться. Ну, хто знав, що воно там всередині. Треба не тільки голову задирати на верхівку. Дивіться, тут уже майже нічого не залишилось. А ще й заглядувати під кущі. <laughs> А оце повисихало те, що не встигли зібрати, оце так оси виїдають. Повиїдали, засмоктали, сок випили, а це сухе кісточки в шкуриночки залишили. Ви чуєте гул бджілок? Мабуть, телефон не зловить, такі тонесенькі голоски. Гудуть над вишнями хрущі. А ось останні ягідки залишилися, не зібрали декілька гілочок, і вони висохли, що значить чорні. Курочки не їдять, не знаю. Мабуть, вважають, що вони отруйні якісь, тому що чорне, коли навіть даєш з рук, ну не хочуть вони їсти. Я думаю, що просто вони або не полюбляють, або реально, як мені там сказали, що думають, що отруйне. Оце один кущик, що тут підсох, а там кущ був гарний з ягідками за фундуком визбирала. На компоти мені вистачить, так я її не їм, тільки використовую для компотиків. Ось іще два куща. Ми їх дуже добре обрізали. Один такий пишний, на ньому ягід небагато було, а оцей весь усипаний ягідками був. Ой, які грушки. Це просто замилуватися. Вони починають жовтіти. Скоро ви побачите, які вони будуть жовті. Яка краса. Просто милуєшся. Ну, ми ж з вами обробляли. І обробляла я багато раз від іржи в основному. Це я лапаючи не стиглі, бо вони починають жовтіти. І мені здається, що її можна вже їсти. Ну, я не пробувала, я думаю, що вона ще тверда, але колір на світлий вона вже міняє. З зеленого на такий більш салатний, вже жовтуватий відтіночок. Ось така червона, вони будуть яскраво жовто-гарячі. От тоді вони вже будуть спілими.
Ну, це капець. Тут листя підіймаєш, а там дивіться, що робиться. <laughs> Гронками висять. Яка гарна грушка. Ой, як гарно сонечко в очі не світить, так бачу вас. Це грушка французької селекції. Груша називається Аббат, або просто Аббат, або Аббат Фітіль, здається так. І бачите, яка вона низенька. Їй дуже багато рочків. Вона буває рік хворіє іржою, як ото не встигну мідним купоросом обробити рано навесні. Бо там деякі люди писали: Ірочка, коли прохолодно, мідний купорос не діє. Діє, мої хороші, це єдині препарати, це мідний залізний купорос, який при мінус п'яти він ще діє, свою дію не втрачає. Я дуже рано вже проходжусь, починаю свій садочок купоросами, тому що хворіють на різні грибки і потрібно встигнути своєчасно обробити. І оце, як рано пройдуся, груші є. Як тільки весною купоросами не пройдусь, то ніколи, то забула, то не хочеться. Все, груші хворіють, згнивають, пропадають, і ото починається. Іржа напала, і продовжуються різні грибкові захворювання цеплятися, бо імунітет ослабіває, і все, і груша не годиться вже. Пітюнь, ти груші їстимеш чи не їстимеш? Чи ти дівчаток своїх будеш кормити? От щасливі дівчата. Є півник, який кормить їх, щось шукає, добиває, а вони тільки сидять он на канарах за горою. <laughs> Ну, цей раз я бачу, вони заховалися. Сусідський півник дав голос. Ой, що таке, ти хоч не перелети до сусіда, ти диви. Та як гарно, та як красиво, та так же вишукано заспівав. Хохолок аж піднявся. О, сусідський співає. Зараз цей буде співати. <laughs> А тепер дивіться, сусідський заспіває. <laughs> Ай. І сміх, і гріх. Весело тут в селі. Не встигаєш засумувати. То котики, то курочки. З кішечкою все гаразд. Прекрасно вона себе почуває. Фотокарточки, відео присилають, ну не дозволяють виставляти. Але прекрасно живе. Лежить на простинках на кроваті розва. О, сусідський півник співає. Що ти прийшла? Що це за поза? Дзю. М? Така як кішечка, хоч погладь тебе. Не хочеш ласки моєї? Ну, дивися, більше пропонувати не буду. Я така дівчина. Або хочеш, або не хочеш. <laughs> Шуткую, мої хороші.
Так, ну я думаю, на сьогодні все. Не будемо затягувати відеоролики, бо монтувати ніколи мені на два канали. Коротенькі будемо робити. Що ти дивишся? Прям так в очі заглядує. Пітюнечка там, сусід твій, кличе тебе. Зібрали чорну смородинку. Ой, ви дивіться, яка я вже червона, я просто запеклася. Я вже за цей місяць, коли було прохолодно, відвикла від цієї спеки. А це на сонці посидила, така жінку зібрала, листя смородини вже припеклося. Ну, під... Піду зараз компотик уже закипає, все висипала, добавила ще червоної порічки, червоної смородини і мохіто потім ятку вирву. Дякую велике дівчаткам всім за подарунки. Повторювала і буду повторювати. Все, ожину трошки зібрали сьогодні на компот, а потім я зірву морозилку, покладу і буду компотики варити, вже тягнути з морозилки. Бо ви бачили, ожина дуже швиденько вже е, ну, переспіває. А он вона, кущик. Сонечко світить, нічого не видно. І листя чорної смородини зібрала. Ну, мені сказала жіночка, в морозильну камеру кладеш, воно то потемніє в тебе, заморозиться, потім розморозити, постаратися в трубочку скрутити і підсушити. Оце буде готовий чай. Ну, головне сушити не на сонці, ну, я думаю, всі знають, що сливка, он, зараз покажу вам. Здається, вона все-таки не прийнялась, і матуся була права. Е, потрібно пересаджувати дерева, коли закінчується сокорух. Я думаю, це всі знають. Серед літа пересадити дерево, коли там сокорух відбувається, то навряд чи воно приживеться. Ну що, вони тут розрили? Я поливаю кожного вечора. Вони наривають бугорок. Я тільки пролью, розгребу, вони знову загребуть. Вони зранку біжать, знають, що я поливаю, тут волога, і вони починають ото так ритися. Листя осипалось, зелена гілочка залишилась, але я не буду поспішати прибирати, бо в мене так точно було з оцією сливою. Ні-ні, не з цієї. Цю ми вже також доїли. А, Пітюнь, тобі також жарко. Та ти моя зірочка. Та ти такий красивий, коли в тебе одяг пишний. М-м-м. Отак він крилушка розставив. Ось оця сливка, коли ми її пересадили, також листячко, все осипалося. Ось вона красунька, я її формую у вигляді чаші.
А потім по весні з'явились бруньочки, де вони взялись. Я думала, вона засохла. Я навіть її попідрізала, тому що сухі були верхівочки, мабуть, обморозились. А бруньки прокинулись, відросли гілочки. От і все, сливка жива. Тому я не буду поспішати і взагалі не потрібно рослинку поспішати прибирати. Дати їй можливість, шанс, можливо, вона ще жива, і все буде. Гарного вам дня, хорошої погоди, гарних врожаїв. І саме головне – це захищеного, тихого і спокійного неба.